Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, шістнадцята глава, з дев'ятнадцятого по тридцять перший вірш. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік був багатий і одягався в порфиру і вісон, бенкетуючи щодня розкішно. І був один убогий, на ім'я Лазар, який був кинутий лежати біля воріт його. Він був весь у струпах і бажав насититися крихтами, що падали зі столу багатія. І пси, приходячи, лизали струпи його. І сталося, що помер убогий і був віднесений ангелами на лоно Авраама, помер же й багатий, і поховали його. І в аді, будучи в муках, він підвів очі свої і бачить Авраама здалеку й Лазаря на лоні його. І він, закричавши, сказав: Отче Аврааме, змилуйся наді мною, і пошли Лазаря, щоби умочив кінець пальця свого в воду і прохолодив язик мій, бо страждаю в полум'ї цьому. Сказав же Авраам: Чадо, згадай, що ти вже одержав добре твоє в житті твоєму, а Лазар так само зле. Отже, тепер він тут утішається, а ти страждаєш. І до всього того між нами і вами велике безодня утверджена, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть, так само звідти до нас не переходять. А він сказав: Так благаю тебе, отче, пошли його в дім батька мого, бо я маю п'ять братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки. Говорить йому Авраам: мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Він же сказав: Ні, отче Аврааме, але якщо хто з мертвих прийде до них, покаються. Сказав же йому Авраам: якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.